У гардеробі закінчуються зміни взуття, в реєстратурі величезна черга. У приймальні перед операційною люди по телебаченню дивляться прямі включення зі столиці. Хмельничани вже третій день поспіль здають кров для постраждалих під час бойових дій на Майдані Незалежності у Києві. Приходять як поодинці, так і цілими організаціями. Серед донорів і наш колектив Хмельницької обласної державної телерадіокомпанії «Поділля-центр».
Важко в ці дні, що відбувається в Україні, важко просто працювати, важко просто десь перебувати і нічого не робити. От коли щось робиш, то насправді дійсно трішечки легше. От атмосфера зовсім інша, і хоча я розумію, що це мінімально, що ми можемо зробити, здати кров, але все одно трішечки легше. Після цього йдемо на Майдан. Роботи як такої, ну, немає. Ми зняли свою ранкову програму з ефіру, зараз монтажний варіант, тому що, ну, в ефірі реально морально не готові перебувати. Сподіваємося, що ближчими днями все буде вже мирно і дійсно більше люди гинути не будуть.
Це зовсім не страшно, зовсім не боляче і все добре, добре себе почуваю. Вперше здаю кров. Не болить. Буду тепер постійно здавати. Можливо, допоможе моя кров, направда. Не можна бути байдужими до цих подій, які відбуваються. Того, звичайно, переживаємо. Сподіваємось, все буде добре.
Не дуже страшно. Я думаю, тим, хто в Києві, набагато страшніше. В Хмельницькому одну людину вбили, багато поранених, але, в принципі, я надіюсь на те, що здоровий глузд візьме верх і все буде добре. Надіюсь, що моя кров допоможе комусь, і хотілося б, щоб це останній раз за таких умов прийшлось здавати кров.
Лікарі кажуть, такої активності людей не було ніколи. Медпрацівники ледь встигають приймати донорів. За три дні три сотні бажаючих поділилися кров'ю. Зазвичай у день приходить не більше двох десятків людей.
Вже такої нагоди, потреби такої не, не треба. То, що ми вдячні дійсно людям за, за їхню таку громадську свідомість, що вони відгукнулися на заклик. Організації приходять, ну от сьогодні в нас ідуть люди, це Поділля-центр, наскільки я знаю, колектив. Якщо виникає якась е, потреба термінова, звичайно, лікувальний заклад дає запит офіційний, і ми по цьому запиту видаємо. Зверталися вже і міська лікарня, тим більше вчора, там, наскільки відомо мені, хлопець сімнадцятирічний був, кульове поранення, то ми вчора видавали, да, третю мінус групу ми видавали, забезпечували їх.
Усього двадцять два працівники «Поділля-центр», в тому числі і генеральний директор Олена Павлюк, стали донорами для Майдану, як столичного, так і хмельницького. Після здачі крові усі як один – журналісти, оператори, режисери – прийшли на Майдан Хмельницький виконувати свій професійний обов'язок – висвітлювати події. Завдяки зусиллям людей банк крові для Майдану створений. Нині ж громада області кинула усі зусилля на забезпечення протестуючих медикаментами. Юлія Стафурова, Олександр Галянт для інформаційного випуску.